Лелека вдень сьогодні прилітала, і біль мій міцно обіймала, собою сум мій огортала, і серце моє пригортала Я гірко сльози проливала, і серце своє не пускала, любов свою я подавляла, і всіх від себе проганяла, війною час цей проживала Країна моя погибає, війною й кров'ю поглинає, всіх нас навколо покриває і біль у наші душі забиває Тому моє життя минає, і час війною поглинає, всю душу мою огортає, і біль від того все зростає Я тихо вулицю минаю, людей навколо зустрічаю, які живуть життя своє тихенько, які війну цю не сприймають і біль чужий не помічають. Їм не цікаво, що в країні, і що в душі, і у родині. Вони своїх вже не сприймають, які країну захищають. Війна для них ця безтурботна, бо їх життя це не торкнуло. Людей вони не поважають, які в боях там помирають. Не знаю, як їм показати, що маєм ми це подолати, що маєм ми єдиним стати і ворога разом прогнати, що тільки в єдності країна війну цю зможе подолати Я очі тихо протираю і їх до неба підіймаю, лелеку поглядом своїм я проводжаю, яка весь біль мій поглинає, у височінь все це на крилах підіймає, щоб над землею пролетіти і всю країну болем цим покрити. Щоб люд відчув тягар цей у всіх хатах, щоб зрозумів, що біль цей спільний нероздільний, що наш народ в країні рідній за землю має воювати і незалежність здобувати, щоб ворога нарешті подолати. Вона летить угору стрімко і крила свої розгортає, весь біль за землю опускає і всіх людей цим болем покриває, і просить кожного на ганку щитом єдиним стати, країну свою захищати і землі наші об'єднати, щоб мир нарешті нам відчути і тишу у хатах почути, щоб матір сина зустрічала, а не труну ховала, щоб жінка чоловіка обіймала і їх дітей всіх цілувала, щоб брат з сестрою рідними нарешті стали, а батько, щоб міг собою всіх їх обійняти. Країна моя, не здавайся, і люд мій рідний, не цурайся, вставай єдиним цілим, і ворог весь загине. Країна наша стане вільна, і незалежна, і нероздільна. Вставай, народ весь український, не бійся кров свою пролити, бо кров – це сила наша міцна, яка всю землю нашу рідну собою робить нероздільну. Слава Україні!